Опалення. Да? Тобто, як організовано опалення в будинку? Це да, дуже багато мені таких питань задають, і коли я відповідаю, ну, на мене дивляться, навіть що я якийсь неадекватний. Ну, опалення в будинку це у ванній, кімнаті кухні, тепла підлога електрична а, ага, мати ага. і кондиціонер. На другому поверху опалення взагалі немає. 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 — А як взимку на другому поверсі? 10 градусів тепла це там коли на вулиці, наприклад, мінус-мінус Таке ще питання. А, а як ну, ви виходите з положення, коли немає електрики? Ну, у вас є інверторний кондиціонер, тепла підлога. Теплопідлога. Так, ну звичайно, коли були відключення світла, у нас є генератор. Угу. Бензиновий угу. звичайний і є як сказати павербанк, да. такий на 1 кВт. В принципі, достатньо цього було. І у вас цих 2,5 кВт вистачає на все? Е, звичайно, вистачає, щоб робив кондиціонер, щоб грів бойлер і працювали тепла підлога. Їжу готуєте як? Їжу готуємо поки що балоном. Балоном газу, да. і скільки ось вся ця електрика коштує грошей з точки зору тарифів? В самий холодний місяць у нас виходило за все. Ну, вся комунальна це і світло, і те, що ми газ балон купляємо, Ну, якщо розрахувати ну, на, місяць, на місяць і вода. Це і всі у нас комунальні. Uh -huh. Виходило 1800 до 2000 До 2000 гривень в місяць, так? Да? Да, це самий холодний місяць, коли якби, працює все uh -huh. опалення і, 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 так далі, і так далі. 74 квадратних метра? 74 квадратних метра. А наскільки він, по суму, наскільки він заважає чи, чи ні. Ну, мені не заважає, що він працює взагалі. Ну, понятно, на стіну його чіплять. Не варіант, угу. понятно, бо ну саме цей блок. блок, що блок. наружний, ну це не проблема взагалі. Ну да. так ну, поставив можна, внизу. Ну, побачу, да, да, а, да. Він там стоїть у нас, а ну саме цей ну, всередині, блок, ну він працює там тихесенько.